Всім привіт, друзі! Привіт, Хайсію! Ми починаємо серію на цьому класному моменті. А тепер інтро. Я останавливаю запись. Просто ладно. Так ви двоє не мішайте мені записувати відео. Ви кричите. На задньому фоні подойде. Боже.
Хоч я зайшов на колесо шизофренії.
Щось останнє. Ні. Боже! Не кричіть ви там, <laughs> я б намагаюся записувати.
Я убігаю. У мене бабка.
Ну. Та й.
Мені до пенсії.
Боже! Боже, не кричіть ви двоє. Ти там щось аж коментуєш, то коментуй май тихо. Так. О, о, Боже! Боже, що це було? Що це було? Так, коротше. Я хотів сказати, що, по-моєму, забагато дівчат розвелося в полку. І саме головне, майже всі вони, коли любий починає їх вбивати, то вони просто лівають. Міняють сервак. Так, а ви там не О!
А що, а мене убили, а що за мною граната дивиться за мною і мене вбили. Ну, тому що граната хоче за всіми дивиться, де мене вбили.
Так, ну я думаю, що ща поборемо за спідранів. Тут лише це 14. Боже, які вони косі. Ні. Ця косість, що він проявив на... Та дай мені сказати, придурка кусок. Боже.
А ось погнали русский форсаж сюди.
Боже, не мішайте мені коментувати, блін.
Картку русский форсаж.
Це лише робиться актив має великим і т.д. т.п.
Русский форсаж напишу це вопрос.
Боже, що ви там кажете? Та нахрена російський форсаки?
Бо мене в оригіналі не вбили.
А, зрозумів.
Типу я мені
Оу, батарея.
Я не я.
Look in. Боже, що вони там? Дай мені, бо я не
Йо, що тут, що? Ладно, я картку дограю, потім путь русский форсаж.
Слушай.
Ну да, форсаж не русский, там я мотоцикл.
На что ты намекаешь этим смайликом? Що нахрен? А, боже.
Я не. Нет, а мене одну тупо вб'ють і тут короче, просто за всього грати.
Паук, іди нах.
За того іскать. Там. Що? Да, ось времени не хватить, аби просто все убити. Короче, що робити? Короче, таку книжку нажив, я, короче, буду пузырьком. Але все одно. За 2000? Ну, нахера. За 5000 можна на А за 2? Я лох. Я не знаю, він мене видно,
Боже, я не можу. Улітаю на Я погано руську граматику знаю. Ні, ну це відео вийде буду класно.
Ну я тобі тепер вже об'ясняв. Лише ти маленько майду.
Чи що? Так. Скіпнути. Боже. Ні, я вам з російського переводити не буду.
Боже, нах мені знати, коли обнову Murder Mystery 2, нахрена ви мені відео мішаєте? Я не дегенерат. А можна не кричати?
Я прилежу.
Ні, ну на цьому.